Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя. Ми побачили його зорю на сході і прийшли поклонитися Господу. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Слава Тобі, Господи. Коли Ісус народився в Віфлеємі Юдейському за днів царя Ірода, то до Єрусалима прийшли зі сходу мудреці, запитуючи, де народжений цар юдейський? Бо ми бачили його зорю на сході і прийшли поклонитися йому. Почувши це, цар Ірод стривожився, а з ним і весь Єрусалим. Тож, зібравши всіх первосвящеників і книжників народу, він випитував у них, де б мав народитися Христос. Вони ж сказали йому: у Віфлеємі Юдейському, бо так написано пророком: і ти, Віфлеєме, земле Юдина, аж ніяк не менше серед князів Юди, бо з тебе вийде вождь, який пастиме народ мій Ізраїля. Тоді Ірод, таємно прикликавши мудреців, вивідав у них про час, коли з'явилася зоря, і, пославши їх до Віфлеєма, сказав: «Ідіть і докладно розвідайте про дитя, коли ж знайдете, сповістіть мене, щоб і я пішов та поклонився йому». Вислухавши царя, вони пішли, і ось зоря, яку побачили на сході, йшла перед ними, доки не зупинилась над місцем, де було дитя. Побачивши зорю, вони зраділи дуже великою радістю. І, увійшовши в дім, побачили дитя з Марією, його матір'ю.
Взявши, впавши ниць, ниць, вони поклонилися йому і, відкривши свої скарбниці, піднесли йому дари – золото, ладан та миро. Та, одержавши уві сні застереження не повертатися до Ірода, вони віддалилися іншою дорогою до своєї країни. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Христос народився. З Новим роком, з новим щастям, з Божим народженням. Вітаю вас сердечно, дорогі любі в Христі, брати і сестри, кохані діточки, міністранти, кохана матусю, всі наші дорогі парафіяни, рідні, близькі, друзі, знайомі, кохані Божі діти. Переживаємо час Божого народження, і в літургії дуже часто ми читаємо про різні події, які є пов'язані з Божим народженням. І можемо собі пригадати, що відбувалося, коли Ісус Христос, власне, мав прийти на цей світ, коли все, можна сказати, в цьому світі, так дивлячись по-людськи, переверталось догори ногами, тому що люди собі по-іншому уявляли, хто такий має бути Месія. Так? Тоді, щоб собі це більше усвідомити, скажемо, що на той час, коли народився пан Єсус, то ізраїльський народ, він був під, можна сказати, під владою Римської імперії, і всі хотіли звільнитися, мати незалежну державу, вільну країну, і думали, що прийде Ісус, і Він зробить їм революцію, так, якусь там, не знаю, синю, зелену, коричневу, там різні ці назви можуть бути. Але йдеться про те, що Ісус, коли приходить, про нього теж Ян Хреститель говорить, що це є Божий агнець, який забирає гріхи світу. І для нас агнець Божий, чи так як ми привикли молитися в літаніях, чи на службі Божій, Баранку Боже, ну то Баранку Боже, це ми молимося до Ісуса Христа. Але євреї розуміли, що агнець – це є та тваринка, яку євреї приносять в жертву. Приносять в жертву за гріхи свої, за гріхи свого роду, за викуплення своєї сім'ї. І це був такий обряд. Якщо Йоанн Хреститель казав на Ісуса, що Він є агнець Божий, то люди думали, що ж це має бути з цим Ісусом, що його так називають.
І ось різні події відбувалися при народженні Ісуса Христа. Ми знаємо, що прийшли до Ісуса перший, хто прийшов? Давайте, діти, може ви трошки проснетеся, будете думати, як Ісус народився, де Він народився? Пригадуємо собі. Де? Сміло. Сміливо. Де народився? Голосно кажи. Ну, добре казав, каже далі. Ну, в палацах, якісь, знаю, на квартирі десь, треба було ліфтом їхати. Ну, де, думайте. Ну, а тут коло вівтаря щось є таке представлене. Давайте дивіться і розказуйте, як було з Ісусом Христом. Що це було за місце? Який город, область, може, знаєте. Ну, думаю. А дивіться на, на цей вертеп, да? Як, як Ісус народився? Давайте розкажемо. Що було? Що це було за місце, де Ісус народився? Ну? Що це квартира трьохкомнатна? Давайте, хто там? Хлопці, дивіться хорошо сюди. Давайте, заглядуйте, це вам підсказка біля вівтаря. Ну, сміло. Підглядайте, що там зроблено коло вівтаря. Бачили? Чи ні? Не бачу? Подивися, давай, виходь. Виходь, дивися, що тут було. З тої сторони. Спереду. Спереду подивися, там, там є маленький Ісусик, так, що це? Трьохкомнатна квартира, холодильник, стиральна машина. Що там є? Давайте. Ну, розказуй.
Коляска.
Так, колясочка є, так. Колисочка. Що там ще є? Ковйор персидський. А що є? Підказуйте, хлопчики. Сіно є, так? Сіно де буває? У вас в хаті є сіно?
Ні.
А де є сіно?
Е, в хліві.
В хліві. Значить, Ісус народився в хліві, там були баранчики, так? Не було місця для Ісуса вдома, його ніхто не прийняв і народився в стаєнці Ісус, так? Ось така була історія Божого народження. І хто прийшов до Ісуса перший, як ви думаєте?
Матір Божа.
Матір Божа була з ним, дуже добре. Ну, а ще хто? Ви як були маленькі, бачите, дивіться, ви як будете старі, будете мати хорошу пам'ять, бо ви як маленькі, ви не пам'ятаєте. От хто пам'ятає, як він народився і привезли вас додому? Не пам'ятаєте? Значить, все. Перша старість пройшла, чекаємо другої. Чекаємо другої старості. Але як ви думаєте, от, якщо ви народились і приїхали додому, вас привезли, татусь, мамуська привезли додому, хто до вас приходив? В гості хтось приходив?
А ніхто не розказував? Ні? А не розказували? Ніхто не казав? Хто приходив? Сусіди, знайомі, друзі, родина, хто міг прийти до вас? Ну? Як вас хрестили, потім гості робили, хто до вас приходив, як ви думаєте? Може, фотографії бачили десь в альбомах? Не показували вам фотографії, як вас хрестили? В кого є фотографії з хрещення вдома? Так?
У мене є мої сестри.
Є. Так, і хто там на фотографіях прийшов?
Її хресна, її хресний, її тьотя і цей.
Так. Родина прийшла.
Да.
Дуже добре, родичі прийшли. А до Ісуса хто мав прийти? Як вони були дуже далеко від дому, тому що ми знаємо, що Ісусовий дім був в Назареті, це взагалі далеко від Віфлеєму. Так? І там був тільки Йосиф і Марія, бо вони пішли, був такий м, закон державний, що треба було зробити перепис народу. Всі люди, які жили тоді в Ізраїлі, так, євреї, треба було їх записати, де вони народилися, тато, мама, фамілія, прізвище, все-все треба було переписати. І всі е, люди, наприклад, які от живуть в Завадинцях або десь повиїжджали, треба було, щоб вони приїхали, пішли в сільраду і записалися, що ми звідси родом Завадинець. Ось і так був, з цього роду був Йосип, і треба було піти до Віфлеєма. І тому вони пішли тільки з Марією, все, нікого не було з родини. Як народився Ісус, то не було родини. Родина була в Назареті. Всі були там. Бабця, дідушка, Йоахім і Анна, всі були так само родичі, двоюрідні, цьоці, вуйки, стрийни, це всі Йоанна Хрестителя родичі, це Йоахім і Захарія і Єлизавета, так, батьки Йоанна Хрестителя. Всі були там. А до Ісуса хто прийшов, як ви думаєте?
Вівці.
Вівці. А самі прийшли, хто їх привів?
Пастирі.
Пастирі, дуже добре. Так що перші прийшли пастирі, вони пасли стадо, ангел їм з'явився і каже, там народилося Боже дитятко, треба йти його привітати. А потім, хто прийшов, як ви думаєте? Ми сьогодні читали вже. Такі великі дядьки, тоді не було мотоциклетів, ніяких автобусів, машини легкові допіру мали придумати, і вони приїхали на чому?
На, на, на конях. На верблюдах.
А? На верблюдах приїхали, дуже добре. Приїхали на верблюдах, і ким вони робили? Хто вони були по роботі? Ті дядьки, що приїхали на верблюдах. Завгосп, голова сільради, президент, ким вони були? Хто були? Дуже добре. Як і царювали хто? Хто царює?
Твоя фамілія як?
Цар. Король.
А ну голосно кажи.
Король.
Значить, ти теж був. Є ще королі в нас? Три королі. Сьогодні є три королі, дуже добре. Там один вовком вже, двоє там ще платічки не забули взяти. Добре. Приїхало три королі. Так? Так як ви сьогодні приїхали, так, на службу Божу. Тоді при... І що вони привезли? А хто добре слухав, скільки їх було взагалі? Ми кажемо три королі, скільки їх було? Дивіться, я вам підсказку дам. Хіба що хтось хоче прочитати? О, зі всходу. Дивіться, до Єрусалима. Ісус народився не в Єрусалимі, тільки в Віфлеємі, так? Це два різних місця. Але дивіться, що так. До Єрусалима прийшли зі сходу мудреці. І все, і крапка. Нема написано, як їх звали, скільки їх було. Скільки їх могло бути? Багато?
Троє, четверо.
Троє, четверо, п'ятеро могло бути. Не, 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 Біблія не пише скільки. А чому ми кажемо троє, як ви думаєте? Що вони привезли? Давайте, що, дивіться, і відкривши свої дарунки, дуже добре.
Один.
Тебе зразу в другий клас семінарію возьму, будеш багато балакати. Відкривши дарунки, принесли йому дари. І що принесли? Хто слухав? Ні, це вже пізніше Ісус відправляв службу. Таке, що блистить дуже. Отакий от цвіт.
Золото.
Золото раз, добре.
Е,
І все, що блистить, золото. Добре, золото далі. Таке, що пахне і, і димить.
е, свічки.
Ну, а ще що? А таке, що ксьондз ходить і, о, і кром алтаря такий дим робиться.
Їжа. А, цього.
Диво, що нормально?
Хліб.
Ні, такі на, на ланцюжках такі є причандаля висить, і воно дим дає. І ксьондз ходить.
Він, я бачив, але не знаю.
Ну, думаємо. Тоже на букву К, потім А.
К.
Я в одній парафії так кажу по буквах, а один малий каже, кадет, машина. Що димить?
Е,
А, Д, Ло.
Д. Кадило.
Кадило, добре. І ще є таке, як в нас дезодорант, різні креми є, пахнючі, а колись не було таких кремів, тільки були такі спеціальні олії, які пахли, і це називалося на букву М, потім І, потім Р і О в кінці. Хто знає букви?
А, мир.
Миро, так. Тобто принесли золото, ладан і миро. І тому, що було три подарки, ми кажемо, було три царі. Ну, бо як інакше? Ну, так собі. Так, три подарки.
Да, дуже добре. Звісно, тут, е, може, таку історію не треба казати. Ми коли з дітьми їздили, ще як в Житомир я був, чи вже, чи в Київській, ці, не пам'ятаю де, е, теж їхали з дітьми колядувати, так як сьогодні тут з діточками приїхали. Ну і десь там на перехрестях е, не робив світофор, і міліція показувала, куди їхати. І ми зупинилися, да, такою паличкою показували, куди їхати, ми зупинились, і він цей.
Да, типа жестом.
І він каже, а хотів би ще хтось там підвезти. Він заглядає, каже, у вас повна машина, да. І він каже до того дядька, що стояв, каже, їх вже там п'ятеро, вже не, ви не, не влізетесь. А діти кричать, нас там семеро, дев'ятеро. Я кажу, тихо, що, п'ять, значить п'ять. Машина на п'ять, значить п'ять людей. Так, сьогодні теж нас більше, чим треба, дуже добре. Але цей. Але так само тут ми знаємо, що було три подарунки, і тому три царі. А скільки їх було, це вже лишимо Бозі. Колись підемо до неба, і Господь нам розкаже. Так, і тепер ще одну загадку треба розшифрувати. Ісус народився в Віфлеємі, а царі прийшли до... Тільки що ми читали. Така довга назва. Хорошо. Столиця України яка?
Київ.
Польщі?
Вроцлав.
Варшава. Столиця євреїв? Думаю. По буквах. Перша Є.
Є.
А? Голосно.
Є. Є.
Єрусалим. Єрусалим і Віфлеєм – це далеко одно від другого. А чого прийшли в Єрусалим, як Ісус народився в Віфлеємі, як ви думаєте?
Е, по Святати тебе.
Наприклад, вам кажуть, що сьогодні директор школи робить зустріч учнів. Куди ви підете? До школи. А він робить в клубі. Або, наприклад, приїде ксьондз колядувати в Завадинці. Куди всі прийдуть?
Завадий.
До костьола. А він, наприклад, на перехрестку чекає і буде їхав на хутір. Розумієте? Перша думка королів була така, що народився цар. Значить, де він народився? Де царі живуть?
Е, в багатих будинках.
В багатих будинках, в палацах. І королі недовго не думали, це було дуже правильно. Вони зібралися, взяли подарки, сіли на свої мотоцикли, такими двома горбами і чотирьохкольосне, да?
Коні.
Називається Верблюд, так, фірма Верблюд.
Верблюд.
Так, і поїхали до Єрусалима. Дуже правильно зробили. Але приїхали, а цар Ірод тоді був, каже, тут нема ніякої дитини, ніхто не народився. У нас немає якихось ні гостів, нічого. І давай тоді кликати тоді ще цих священників єрусалимських, так, всіх, хто Біблію читав, ці якби вчителя біблійні, закликав мудреців і питається, а де ж має народитися Ісус? І йому сказали, що де має народитись?
Де народився? Де Ісус народився?
Е, як там?
Ну, колядки, пригадуйте колядки, там все сказано. Нині новина во Віфлеємі. Віфлеємі. І царі пішли в Віфлеєм. Але що казав цар Ірод до них? Що якщо ви здибите дитятко, то прийдете, скажете, я теж хочу піти йому поклонитись. І що зробили царі, як ви думаєте?
Пішли.
Пішли, побачили дитятко, взяли подарки, віддали.
Взяли подарунки, подарунок і
Так, наїлись, повечеряли, лягли спати, рано встали і що зробили? Пішли до царя?
ні.
Ні, чому не пішли?
Бо,
Щось їм вночі приснилось. Що, чому не прийшли до царя? Пішли, написано, пішли другою дорогою.
бо, бо вони неправильно.
Попереджені в вісні, так, прийшов ангел до них і каже, вертайтеся другою дорогою, тому що Ірод що хотів зробити? Він хотів бути царем, не хотів, щоб хтось командував країною. І почув, що народився Ісус цар, і що хотів зробити?
Бід.
Да. І тому царі пішли другою дорогою. Ось, якщо вам присниться ангел, можна обманювати. Якщо не присниться ангел, треба маму тата слухати. Договорились?
Да.
Добре. Якщо ви не слухаєте тата і маму, це тільки тоді, що ангел вам каже, йди другою дорогою. Якщо ангел не сниться, слухаємо тата і маму. Нема другого виходу. Так, і ми сьогодні теж правимо службу Божу з цього свята трьох царів. Воно називається в календарі, називається Богоявлення. Чому Богоявлення? Тому що Ісус явився царем як хто? Якщо Богоявлення. Як Бог, так. Так. І це Богоявлення буде теж потім неодноразово. Наприклад, коли Ісус буде переображуватись на горі перед учнями, буде Богоявлення. Так само, коли перший раз зробить чудо Ісус, це перемінить воду в що? Чи в компот? Вино, добре. Компоту не хотіли, вино зробив їм. Так. І це Богоявлення буде дуже-дуже часто. При кожному чуді, яке Ісус зробить, це буде об'явлення Бога в людському тілі. Так? Чи це буде воскресіння, чи це буде якесь оздоровлення. І так Ісус буде являтися як Бог потім людям. І тому ми на згадку про це свято сьогодні святимо воду, святимо крейду, так, ну, часом теж і золото святять люди. А тепер ще собі скажемо також на закінчення, щоб ви запам'ятали, що було спочатку, як ми можемо зрозуміти, чому такі подарунки принесли Ісусові. Тому що коли принесли золото, то королі признали в Ісусі Христі Признали теж короля, царя, принесли золото. Так? Ладан принесли, тому що признали в ньому Бога, бо Богові кадять в часі молитви, як є служба Божа, урочиста є окадження, так? Священник кадить в вівтарі. І миро – це є на помазання, і ми знаємо, що євреїв помазували на похорон людей, які вмирали, і коли принесли миро, то теж признали в Ісусі правдиву людину, що Він не тільки Бог, але теж людина. І тому цих три подарунки нам сьогодні розкаже, хто такий є Ісус Христос. Добре, так що ми це запам'ятаємо. Вдома, якщо схочете, розкажете ще раз бабці, дідусьові чи мамі, таткові, що це за свято і що воно означає. Добре? Хорошенько. А як ви забудете, то бабці вам розкажуть. У них більша пам'ять. Бачите, ви ж не пам'ятаєте, що було при день народження, а вони пам'ятають. Старші все пам'ятають. Дуже добре. Хорошенько. Так що Бог заплать за внимання. Амен. Дякую сердечно. Христос народився. Добре, так як ми сьогодні святкуємо урочистость, теж будемо молитися вірою в Бога, кредо, будемо визнавати нашу віру.
Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед всіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, І воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків. І в єдину святу Вселенську і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.